Доброго дня, дивіться. З приходом тепла, хто приблизно має так само кролів, як і ми, кого не промислові клітки, а ось такі ось з фанери і з того, чого було. Дивіться, як окролюється кролиця через 4-5 днів, оце зараз в таку температуру, коли ночі там температура рідко опускається нижче 10, то в самих роділках, де кроленята, пух забираю через 5 днів. Повністю його забираю і туди настилаю соломи. Тому що кролиця, коли вже вона щищається, там буває і кров, і все, і заводиться муха. Потім заводиться опариш і з'являється неприємний запах. Тому через 4-5 днів я весь пух з роділок забираю. Ось дивіться. Ну, тут уже вони величенькі. Де вам показати? Зараз. Ну, тут уже вони також більш-менш великі. Бачите, повністю пух забираю, накидаю соломи. Ще дивіться, ті, кому я обіцяв там скинути рецепт гранули, я всім поскидаю, але дивіться, щоб тоді до мене не було претензій через те, що, можливо, комусь підійде рецепт, можливо, комусь не підійде. Тому що всі оці складові, які я купую, і їхні поживні якості, вони у всіх бувають різні. І висівка різна, і макуха різна, і соєва макуха різна. Хтось такі добавки додає, хтось інші, хтось підкислювачі одні додає, хтось інші. Тому дивіться, там уже будете підбирати. Якщо підходить, користуйтесь, якщо не підходить, не користуйтесь. І зараз дивіться, це третє. Починаємо ми давати зелену траву. Ну, зелену зранку накосили, прив'ялили і там даємо. Зараз, бува, накосуємо там на пару днів, тому краще давати прив'ялену, але іноді буває таке, що даємо через годину, через дві після скошення. Не потрібно боятися те, що їх пообдуває кролів, а потрібно звертати на те, на саму годівлю. От якщо ми так годуємо і гранули, і сіно, якщо сіно ось зараз не даємо, то даємо траву, то дивіться, до гранули я трошки більше додаю сорбента, щоб у них травлення трошки активізувалося. І вони потім, навіть якщо трава повністю зелена, вони її перетравлюють без проблем. І ніяких здуттів немає.